Понял? Что вы делаете? Что вы делаете?
На камеру, на камеру, на камеру, на камеру, на камеру. Зневага.
От ворот отошел. Бом!
Пожалуйста, выйдите за территорию. Что вам непонятно? Здесь на заборе было ясно всем написано. Охраняемая территория. Проход, проезд запрещен. Вы нарушили территорию, проникли на нашу часть. Выйдите за территорию.
І з кожним роком політичне напруження навколо головної бази Чорноморського флоту у Севастополі тільки зростатиме. Адже Україна чітко заявила, 2017 має стати останнім роком перебування російських військ на її території.
І хоча сьогодні ніхто і не думає виганяти російських моряків із Севастополя, від них тепер твердо вимагають дотримання не лише духу, а й кожної букви базових угод щодо оренди й розподілу. Ними в українському місті російської слави звикли крутити, як циган сонцем. Але тепер, якщо газ по бізнесовій справедливості, то чому і з флотом має бути по-братськи? Гідрографічні об'єкти для Києва найзручніша тема, адже в угодах написано, їх використовують спільно. Що значить це спільно, вирішують тільки зараз, що дає змогу Україні вимагати безперечного права власності на все майно на її суверенній території.
З точки зору юридичної, це цілком власність України, яка сьогодні передається на баланс нашого підприємства «Держгідрографія». Єдине, у нас залишилася невирішена доля з 35 об'єктів, з них 6 маяків і 29 гідротехнічних знаків, які сьогодні знаходяться на території, де розташовані військові формування Чорноморського флоту Російської Федерації.
Только оттуда, через забор. То есть запустить мы не можем. Без пропуска.
Експлуатується Чорноморським флотом Росії на правах окупації.
Да нет.
Нет, все тут.
Ось так з прапорами більше до жодних ховань. Щоб вони стояли як коло. Ну. Вони став гарною штукою. Це не двері. Тихо.
Ні слава, ні воля ще свого роду. Експлуатується Чорноморським флотом Росії на правах окупації безплатно всупереч рішення суду. Висновок інспекції студентського братства.
Трубку надо было взять или проволоку какую-то.
Так воно і буде.
Конечно.
Понятно. Скажи, пожалуйста, никто ничего не ожидает там дополнительно? Понятно. Ну вот Казаков ожидал активно 12 часов. Да. Хорошо, все, договорились. Да, сегодня РЕН-ТВ работает. Там, она, кстати, с госгидрографией работает сегодня.
Да, и они говорят, что...
Я не знаю, что это они такое выкидывают. Убираю, но.
14 січня було тут заява Лещенка, який працює тут на маяку Сарич, який написав заяву, що порушуються конституційні права, свобода переміщення. Матеріали зібрані, передані в прокуратуру міста Севастополя.
Яке завдання міліції тут, на цьому п'ятачку?
Охорона громадського порядку.
Ворота дошел. Бом!
Пожалуйста, выйдите за территорию. Что вам непонятно? Здесь на заборе было ясно всем написано. Охраняемая территория. Проход, проезд запрещен. Вы нарушили территорию, вы проникли на нашу часть. Выйдите за территорию.
Ночью 3 часа они приехали, и, значит, с камеры просто подошли снимать, посмотрели.
Которая здесь.
Кто ці люди?
Вы спрашивали, кто это?
Хто?
Это объект закрытый.
По существу ответьте на вопрос для начала.
Хто ви є? Кому представлятися? Я з вами я можу спілкуватися? Хто вони? Як з ними спілкуватися?
Это их территория.
Гідрографічну станцію Генічеську зайняли російські морські піхотинці. Біля 15 озброєних вояків приїхали на Херсонщину з Севастополя і зранку увійшли на станцію, замалювавши табличку «Власність Міністерства оборони Росії». Російських моряків своєю прискіпливою увагою до маяків узбережжя дратують українські студенти.
Охраняемая территория.
Після маяків Сарич та Ялтинський студентське братство другий день цікавиться Херсонською гідрографічною станцією у Генічеську.
Проход, проезд запрещен. Вы нарушили территорию, проникли на нашу часть. Выйдите за территорию.
Керівництво Чорноморського флоту Росії висловило офіційно занепокоєння, що група молодиків веде фото та відеозйомку об'єкту «Марс-75».
Ми приїхали і побачили морських піхотинців, які захопили об'єкт Міністерства транспорту, який забезпечує мореплавання на Азовському морі, далеко в тилу на українській території. Досі там, звичайно, ніколи не було і немає Чорноморського флоту, але ця окупація сталася в зв'язку, я думаю, з подіями в Ялті, коли Україні повернули нарешті маяк.
Після інциденту з Ялтинським маяком, на який у п'ятницю не пустили російських моряків, представники Чорноморського флоту Росії заявляють, що готові і далі посилювати охорону об'єктів військового призначення, аби українці не захопили інші станції. В українському Мінтрансі поняття «захоплення» вважають абсурдним. Україна відповідає за безпеку судноплавства біля своїх берегів, тому всі об'єкти гідрографії є винятково українською власністю.
В течение 2 месяцев на заседаниях совместных комиссий мы до конца урегулируем правовой статус этого имущества, выпишем четко процедуры и механизмы передачи. Это не будет, конечно, никакие действия там по захвату или военному захвату или еще какому-то. Это сугубо цивилизованные нормальные методы, когда две стороны подписывают документ, на протяжении какого срока, в каком порядке передаются объекты, кто их дальше содержит, кому они принадлежат окончательно и так далее. Хотя, еще раз повторяю, кому принадлежат, вопрос решен уже давно.
Фонд держмайна заявив, що готовий почати давно заплановану інвентаризацію, що покаже, якими об'єктами і на яких підставах користується в Криму Чорноморський флот Росії. Політики обох країн прибережний конфлікт закликають вирішувати дипломатичним шляхом. Аби вивести лад у чинних домовленостях, український спікер Володимир Литвин попросив Міністерство оборони та закордонних справ надати депутатам усю інформацію про статус гідрографічних об'єктів українського побережжя, аби скандали навколо кримських маяків не вплинули і на так складні газові взаємини. Не політизувати ситуацію та зробити паузу і вивчити чинні домовленості закликав і заступник голови Держдуми Росії Володимир Пехтін. Між тим, біля готелю при українському посольстві у Москві сьогодні пролунав вибух. Невідомі жбурнули під двері пляшку з петардами та спокійно зникли з однієї з вулиць, які в російській столиці охороняють найретельніше.
У рішенні суду йдеться про 22 об'єкти, які розташовані від Феодосії до мису Тарханкут. Серед них чотири маяки, через які давно сперечаються Київ і Москва: Тарханкутський, Євпаторійський, Солодунов та Айтодорський. Ще серпневою постановою українського уряду 98-го року вони передані у відання Міністерства транспорту. Але росіяни не поспішали виконувати рішення найвищого виконавчого органу стратегічного партнера. За міжнародними нормами всі навігаційні об'єкти мають належати країні, яка володіє морською акваторією, адже саме вона відповідає за безпеку суден, що заходять до її портів. За великим рахунком, маяки і їхні функції можна залишити для історичних романів. Кожний сучасний корабель має власне навігаційне обладнання, яке допомагає йому орієнтуватися на морських просторах. Тож суперечки навколо маяків мають радше символічне значення. Скажімо, на думку українських чиновників, росіянам дорожча кримська земля навколо цих об'єктів. Всупереч двостороннім домовленостям, моряки сусідньої держави передають її бізнесменам та для будівництва престижних дач для своїх співвітчизників. Поштовхом для повернення до конфліктного питання стали виступи активістів студентського братства, які з початку року влаштували кілька акцій біля маяків. Під час мирних заходів вони вимагали повернути об'єкти Україні. Виступи студентів наштовхнулися на спротив охорони. За наказом російського командування до маяків стягнули додаткові сили і навіть наказали у разі необхідності виконувати статут караульної служби, тобто застосовувати зброю.
Російські адмірали вважають неправомірним і рішення Севастопольського апеляційного суду. Вони стверджують, що воно не має юридичної сили, бо суперечить двостороннім базовим угодам про Чорноморський флот. Україна домовилася з Росією про перебування Чорноморського флоту в Криму до 2017 року, але вже лунають заяви окремих російських політиків, що ЧФ не залишить Крим і після закінчення визначеного угодою терміну.
На сегодняшний день мы имеем аргументацию украинской стороны, где идут ссылки на хозяйственные суды, где идут ссылки на различного рода соглашения, подписанные на ведомственном или внутригосударственном уровне Украины. Однако это неправильно, поскольку международные споры должны разрешаться, соответственно, в международных инстанциях. То следует понимать, навигационные и гидрографические объекты Черноморского флота России, помимо обеспечения гражданского судоходства, выполняют и военные функции, обеспечивая деятельность Черноморского флота Российской Федерации. Относительно Ялтинского маяка, он имеет статус военного городка Черноморского флота с момента подписания соглашений по флоту в 1997 году. Россия в соответствии с соглашением о взаиморасчетах добросовестно выплачивает ежегодную арендную плату украинской стороне. Маяк должен быть возвращен в состав гидрографической службы Черноморского флота России и нормально функционировать. А стороны должны сесть за стол переговоров после возвращения этого маяка.
Не йдеться про оголошення війни Україні, але ті об'єкти, що орендує Росія відповідно до угоди, повинні захищатися всіма доступними засобами, включаючи силові. Хоча я сподіваюся, що до цього не дійде. Валентин Косачов, голова Міжнародного комітету Держдуми Росії. Охорона цих об'єктів має всі повноваження, які передбачені уставом гарнізонної та вартової служби Збройних сил Російської Федерації. Про деталі я не говоритиму. Сергій Іванов, міністр оборони, віце-прем'єр-міністр Росії. Ніхто не претендує на власність України, але штурми до добра не приведуть. Сьогодні одне штурмують, завтра інше, а там військові, там зброя, між іншим. Не можна конфлікти загострювати. Віктор Черномирдін, посол Російської Федерації в Україні.
Це рішення безпосередньо Міністерства оборони не стосується, тому що ці маяки передаються Міністерству транспорту і зв'язку, а не Міністерству оборони. Тому як член уряду я, звичайно, зацікавлений, але Міноборони це не стосується. Рішення треба виконувати.
Без пропуска нет.
Потрапити на маяк Айтодор біля відомого ластівчиного гнізда чужим зась. Сам велетенський морський ліхтар можна побачити тільки з берега над прірвою. Хто тут господар, чітко вказує триколірний прапор, а от хто господарі численних будинків на території маякового містечка і як їх використовують, зокрема у курортний сезон, насправді залишається таємницею, яку ретельно оберігають.
Летом не отдыхает там разве?
Нет, ну будем говорить так. У каждого есть родственники. Вот. Приезжают, отдыхают, ну, естественно, тоже прописываются здесь. Все.
Ну, вы считаете, это не настолько, скажем так, то есть в этом вы считаете нет там ничего такого, что...
Никакого криминала нет, конечно.
Про те, що насправді відбувається на території маячних містечок, особливо влітку, нам вирішив розповісти один з російських офіцерів, але на умовах повної анонімності.
Сейчас волей судьбы по окончании службы я на Черноморском флоте. Работа моя связана, скажем, немного с электроникой, поэтому мне приходилось посещать довольно-таки, ну, можно сказать, практически все маяки, которые находятся на этом полуострове. Маяки предназначены в большей степени для отдыха высокопоставленных лиц, да, какие-то зарабатывания, какие-то доходы, вот, но больше как, скажем, для отдыха.
Именно поэтому им так...
Именно поэтому, да, как же так, вложены средства, причем в некоторых местах немалые. И просто так с этим расстаться. И все это прикрывается, я же говорю, что другими понятиями, ценностями и так далее.
За даними нашого джерела, кожен із шести контрольованих Чорноморським флотом кримських маяків використовується не лише за своїм прямим призначенням. На Тарханкутському є два двоповерхові будинки, де періодично відпочиває командування і туристи. На Євпаторійському – чотириквартирний будинок для відпочинку працівників і пенсіонерів гідрографічної служби флоту. На території маяка Солодунова біля САК недобудований пансіонат і на 8-10 номерів обжитий будинок. На Херсонеському маяку відпочивають переважно приватні особи за плату, але тільки обрані. На найпівденнішому Саричі комфортабельні будинки на відчудженій території, а на самій землі маяка – рай для особливо близьких господарям туристів. На Айтодорі комплекс споруд для відпочинку.
Я не то чтобы там хочу там отдыхать, да, или, скажем, у меня произошел там какой-то конфликт, что я хочу насолить кому-то, да. Просто мне неприятно, вот что, как говорится, не надо путать родину, да, с большой, <laughs> толстой, очкастой генеральской мордой, да, вот так и здесь.
Тим часом уперше після більш ніж дворічного застою відновилася робота двосторонньої комісії по флоту. Експерти намагаються домовитися щодо об'єктів гідрографії. Підсумковий протокол ретельно вивіряють. Росіянам важливо якомога довше не визнавати право української власності на об'єкти.
Признавать не уполномоченным.
Не полномочия. Просто не отрицание. Это пассивное такое не отрицание.
Не отрицание.
Пассивное.
Пассивное признание.
Пассивное признание такое, да.
Потому что это не вопрос, это рабочая группа.
Мы же договорились с вами каким образом, что вот сейчас регламент мы согласовали на экспертном уровне, да? Да. А на следующей встрече, когда будут наши уже сопредседатели подкомиссии, там подписываем и даем им на утверждение, и будем считать, что регламент состоялся. Да?
Контрадмірал Козлов, як голова робочої групи, він підтверджує наше невід'ємне право згідно угоди про майно 93-го году, як ви рахуєте, що все майно на території України – це власність України, і вони це не оспорюють.
Хотим или не хотим, инвентаризация должна быть. Надо понимать, что все-таки. Есть объекты, которые уже не нужны флоту. Их нужно передавать. Есть объекты, которые нужны, тогда нужно их так обозначать. То есть все вопросы, которые вот возникают, они должны решаться именно вот на этой смешанной комиссии.
Поки політики і експерти обох країн б'ються на переговорах, чуби тріщать, як і годиться у хлопів, чи то пак простих дрібних підприємців. Грошовитих суборендарів зазвичай не чіпають. На відміну від цієї кашкетної майстерні, що з 72-го року на території частини флоту. Тепер, коли Україна вимагає припинення ним суборенди, ремесло Олександра Мозоля під загрозою.
По большому счету, мне лично все равно. Украине платить, России платить, Соединенным Штатам платить, дяде Васе алкашу платить. Мне все равно. Я ничего не прошу у государства. Я прошу только не мешайте мне работать и дайте возможность. Все. Все. Я на пенсии должен вынужден работать. Иначе не прокормиться.
Невже місцевій владі розшукати 5 квадратних метрів для ремісника і схожих орендарів важче, ніж домовитись Києву й Москві? А саме такими людськими долями має вимірюватись результат політичних переговорів.
Я хочу, чтобы он ты позаряжал и погонял. Что я не понимаешь?
А на маяк можно поднять?